Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля і я для вас підготувала добірку бюджетних ароматів. Добірка сьогодні об'ємна, буде багато дешевих ароматів, дійсно, і дещо з недорогого люксу. Це буде не рейтинг, я вам просто розповім про всі ці аромати, стаємо до роботи. Почнімо з цієї рожевенької цукерочки на передньому плані, це Sexy Musk Ulric de Varens. Це лінійка ароматів Varens Flirt, там багато ароматів, мені за піраміди сподобався лише цей, на них взагалі немає відгуків, немає оглядів, от буде для вас перший. Це тепла хмаринка мускусної пудри з ледь косметичним ірисом. На початку цей аромат такий теплий взагалі, але на початку в ньому є наче щось від солоденького печива. От зовсім-зовсім трошки, 10 хвилин, потім цього немає. А з'являється навпаки щось свіже, пряне. Аромат не складний, дійсно, він мономускусний аромат. Мені подобається, що він не сухий, не сушить моє життя і так суху шкіру. Цей аромат, він от десь в стилі таких мускусів, як Invisible Musk від Джульєтти Хісаган, чистий мускус від Сержа Лютанса. Але Серж Лютанський мускус, він набагато глибший, багатогранніший, це більш простий. Є такий мускус від Tesori d'Oriente, от оцей мені, він також з бюджетного, він мені не подобається, якщо чесно. Він от то реально трохи сухуватий, ну, мені не подобається. Цей бюджетний аромат набагато для мене краще. Я хотіла собі такий мономускусний приємний аромат, щоб його нашаровувати з чимось, або так ввечері. От я хочу їм напшикатись, так уже ніч. В ньому дуже от приємно спати, відпочивати або з чимось нашаровувати. Тепла, м'яка, затишна, мускусна хмаринка. Наступний аромат також буде мускусним. Це новинка від бренду Jeanne en Provence Lin Blanc. Це новинка в чоловічій лінійці, але це така чоловіча лінійка, вона більш така унісексова, я її так сприймаю. Це аромат про чистоту, про випраність, про милко, про шампуньку та лаванду. Це м'яке лавандове мило, ледь кремове, воно не шипуче, не колюче, але лавандове милко, на спочатку мені воно більш пахне як сухою лавандою, таким оберемком десь в простинях полежавшим. А потім якось розкривається більше лавандовим милом. Приємний лавандовий, чистий, мильний, дуже-дуже свіжий.
Наступний аромат наш, український, харківський, це Kavana Green. Це газовані, свіжі ягоди, фрукти. І я тут відчуваю саме чорні ягоди, якісь смородину, абстрактна взагалі фруктовість, а потім з'являється щось таке кисленько, абрикосове, лактонне, таке трохи молочності з'являється. Я цей аромат підгледіла на каналі Юлії Олійник. Якщо вам подобається кілометрове відео з переважно бюджетної, недорогої парфумерії, то заходьте до неї на канал. Цей аромат зроблений в стилі рожевої молекули від Zarka Parfum. Як на мій ніс, то цей аромат менш солодкий. Я коли понюхала рожеву молекулу, поносила її трохи, ну вона мені неочікувано здалась занадто солодка. Це така шипучість, ягідність, лактонні абрикоси, є щось від цитрусів, наче якесь таке помело, солодко, цитрусово, щось фруктове. Мильність є туди більш до бази, така мильна чистота. Комфортний, повсякденний, обливатися. Він взагалі не плоский аромат, якщо чесно, не то, що там пищить однією нотою. Так, в ньому є і об'ємчик, свіжість, є в ньому легкість і романтичність. Розповім вам про ще один аромат, який в мене від Лавантику, щоб вони у мене тут не катались, як ті перекоти поля. Це Joyful Nashi Bloom від бренда Angel Schlesser. У мене буде ще один аромат від цього бренду. Що це таке? Це дуже яскраві, позитивні жовті фрукти. <laughs> От саме жовті. Солодка фруктовість. Є ледь цитрусів, свіжинки. І далі аромат розкривається квітами, дуже ніжною, а вже ж абстрактною, бо це такий аромат більш фруктово-квітковий, абстрактно-квітковий, абстрактно-фруктовий. Але воно дуже приємно, аромат дійсно простий, нескладний, ви точно таку композицію відчували. Але він приємний, нічого поганого про нього сказати я не можу. Я з задоволенням випшикала на себе цей пробничок, тут скільки в 3 мілілітри. І мені зараз подобається такий напрям нескладних, солодко, тримано солодко, солодко-фруктово-квіткових ароматів, жіночних, легких, на повсякдень, так пообливатися. В базі на нас чекає легка мильність, чистота та пудровість, квіткова пудра. Наступний аромат – це Calvin Klein Truth. Я купила цей флакон, а це значить, що ця весняно-літня галявина тепер тільки моя. Це зелень, це трави, це квіти, це цитруси, над якими літають метелики, букашня, камашня, літня, можливо, ще якийсь пилок. Це зелень не про скошену траву соковиту, не про розім'яте листя. Це от така травичка от туди, десь в дику природу, але ніжну природу, десь отуди на поле десь. Далі розпускаються квіти, головна тут лілія, але я відчуваю це більш як кремово-квітковий зелений аромат, магнолієво-лілейний, з солодким пилком. Сидить на шкірі дуже надійно і постійно, постійно про себе нагадує. Наступний аромат, ось тут височить, це Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure Eau de Parfum. Це аромат про дуже вологі квіти, прям полите водою з кристаликами солі. Є тут мінеральність в ньому, аромат, в якому відчуваються ці умиті водою, росою, я не знаю, просто политі квіточки, троянда, щось лілейне, конвалієве, такі прохолодні квіти, за листочками шуршать. Тут такий текстурний цей аромат шуршить. Я тут дуже добре відчуваю молекули кашморан, яка робить йому таку глибину і текстуру, і стійкість йому робить. І в базі цей аромат залишає за собою ледь-ледь квітковості, та це такий деревний мускус. Аромат – це такий кущик трояндово-бузьково-лілейний, политий водою, так нормальненько, трошечки солі мінеральності і присипаний деревною тирсою. Треба цей аромат внести в добірку з молекулярними ароматами, бо я тут так добре відчуваю цей кашмиран, цю п'яту молекулу, перлину моєї колекції через той кашмиран. Наступний аромат – це Simply Eau de Toilette від бренда Jil Sander. Це пухнасте, легке щастя. Початок у нього свіжопряний, легкий кардамончик. Я при першому знайомстві унюхала в ньому наче легкий такий перчик з фіалковою пудрою. До речі, в ньому тут все легке, легка хмаринка. В ньому є свіжа фруктовість, соковита, але дуже-дуже свіжа. Амбрета тут є, така масляниста, свіжа пряна. І після всіх цих витребеньок розкривається фіалкова пудра, легка, косметична, хмаринчаста фіалкова пудра. В базі є ледь-ледь шкіра, яка мені дає таку більш чуттєвість. Свіжий, чистий, легкий, свіжопряний, м'який, пухнастий і хмаринчастий. У мене є відео про пудрові аромати, прошу вас його переглянути. Наступний аромат Rue Paradis від бренда Les Nereides. Це красива, комфортна мімоза. Під комфортною я маю на увазі, що вона не суха, вона не застрягає в носі, не хочеться чхати, вона не мокра, що це наче мімоза з калюжі, це от десь посередині. Чому я так акцентую увагу на сухості, на мокрості? Бо я ненавиджу сухі аромати. Оця мімоза десь посередині, вона кремова, на поверхні якої там відриваються маленькі такі пушинки, пилинки. Під цією мімозою деревина м'яка, кремова, сандалова деревина. Початок у нього такий свіжо-пряний, І теплий, є такі травні ноти. Тут наче є аніс, але от явного анісу ні, я не відчуваю, а от просто така легка свіжа травність є. І а вже ж мімоза і деревина. Аромат теплий, дуже-дуже комфортний. Він не настільки фемінний, як можна уявити аромати з мімозою, з пилком. Це аромат взагалі унісекс. Його, до речі, порівнюють з Simply на фрагрантиці з Jil Sander. От я не знаю, що тут схожого вони знайшли. Це набагато свіжіший аромат, не такий теплий і не такий солодкий. Це все в нього більше, то, що я щойно сказала. Він солодший не то, що тут цукру більше, це саме от композицією, квітковість тут наче солодша. Це прям свіжопряний аромат з свіжою такою пудрочкою. Це прям тепліший аромат набагато. Далі продовжимо брендом COLABO з моєю старинкою та новинкою. Моя старинка – це Green, я згодом про нього розповім, а зараз хочу вам презентувати новенький мій аромат від цього бренду COLABO Wood. До речі, Woody, а не Wood. Кедр та пачулі. Це лісовий, хвойний, барвистий аромат. Прохолодні зелені пачулі, деревні, димні і солодкі смоли. Ось такий він. Він і прохолодний, і теплий. От настрій, і я обіймаюсь зі стовбуром дерева. Але дайте йому час на шкірі, і він розкривається шаленою назаматіною. Я його перший раз протестила влітку, коли було плюс 40, і він мені видав Black Afgano на шкірі, але не такий сильний. От якщо Black Afgano – це десяточка, то це така димна, солодка деревна смола на двієчку по гучності, по наполегливості. В прохолоду я його купила от взимку, до речі, він мені більш розкривається там далі такою мускусністю, деревиною мускусом, як Фантомася від Назомато. Що в тому Назомато, що в тому Назомато нема пачулі, а тут є, і тут такі пачулі, які я люблю, прохолодно, зелені, терпкі, трохи ялівцеві. І я питала свою подругу Юлю, яка полюбляє цей бренд Назомато, в неї там, мабуть, все є, окрім мого <laughs> Фантомаса. І вона підтвердила схожість, що щось Назоматіна якась в цьому ароматі вилазить. Він стійкіший, ніж Green, який в мене буде, про який я вам розповім. Бо в Green там зелень на зелені, там немає чому триматись, а тут є чому триматись, тут і дерево, і смола. Тримається на мені десь 5 годин точно і постійно-постійно про себе нагадує.
Ось так. Наступний аромат від цього ж бренда – це Green. О-ля-ля! Це зелений сік якоїсь травички, це розім'яті листочки, аромат зламаної терпкої ніжної гілочки. Тут є дещо солодкості, такої фруктової солодкості. Це не солодко, там ванільно, фруктово, ягідно, а це трохи солодкіше, ніж скошена трава. Солодкіше, ніж трава. Зелено, свіжо, терпкий аромат, який згодом розкривається свіжою, ледь терпкою деревиною, якимись чистими мускусами. І так, цей аромат дуже-дуже схожий на Philosykos від бренда Diptyque. Як на мене особисто, їх різниця в тому, що тут він більш солодкіший, цей аромат, і в ньому немає так багато молочності, такої кремовості, як є в Philosykos. Хтось в цьому ароматі дуже сильно відчуває кокос. Я взагалі тут не відчуваю кокосу взагалі. Тож, якщо ви чутлива людина до кокосів, там нюхає багато ароматів і всі інжирні аромати пахнуть кокосами, то ви також тут його відчуєте. Я обожнюю цей аромат, користуюсь їм на пару з Philosykos. Для мене між ними є різниця. Зелена перлина в бюджеті, не часто таке зустрічається. Наступний аромат Dreams від Coach. Подивіться, у мене все вже недостача на базі. Це чудовий аромат про солодку фруктовість, солодкі фрукти, груша тут є, воно дійсно так підсолоджене, є і свіжі квіти, ледь-ледь зеленини. Тут є ще амброксан, цю молекулу я відчуваю. Вона до бази більше проявляється, амброксан, це типу пахне такою деревиною з солодкуватим присмаком. В ньому є соковитість, там навіть в піраміді заявлено чи алої, каланхоє, кактуси, якісь опунції. І воно дійсно фантазується з якоїсь вологої акварелі. Щось таке. Мені подобається, що в ньому немає мила, шампуней, воно не розкривається в щось важке, а залишається таким ж легким, дуже приємне, комфортне повсякдення. А зараз я вам покажу соковиті апельсинки. Це Бігарадія від бренда Chopard. Подивіться, який яскравий флакон, такий самий і аромат. Свіжі, солодкокислі апельсинки, дуже м'які, не колючі, не одеколонисті. Та квіти ніжні, пелюстки, ніжні білі квіти, тут неролі, навіть щось жасминове. Це якийсь кущ чубушника, де гілочки і квіточки. Такий він ніжно-пелюстковий, з зелениною, з цитрусами, дуже соковитий, дуже ніжний, приємний і стійкий, до речі. Ця лінійка в бренді Chopard називається Happy, там є 4 аромати. Цей про троянду. Про троянду мені теж, до речі, подобається така кисленька, свіжа троянда з росою.
Лимон мені не сподобався. З третім ароматом, там щось про магнолію, я поки що не знайома. Повертайся до родини. Наступний аромат, один з моїх найулюбленіших, про абрикосову красу. Це Figo Pesca від бренду Luciano Soprani. Аромат, на жаль, знятий, але дещо можна його достати, пошукати. На європейських сайтах він є, коштує 8 євро. Цей аромат пахне абрикосами, дуже приємними, життєрадісними, помаранчевими. Він пахне зеленими листочками, інжиру, абрикосками, такими от життєрадісними. Для мене він супер універсальний, комфортний для будь-якої ситуації. В ньому, до речі, саме зелень, саме інжирна його складова, дещо схожа із Philosykos, із Green, так, це із Green, але саме от нотка зеленини інжирної. Звучання абрикоса тут своє, особливе, яке не повторюється ні там, ні Philosykos, ні в Green. Хочу, щоб цей аромат завжди існував в моїй колекції. Наступний аромат від Angel Schlesser, це іспанський, вже думаю, правильно так вимовляти. Дуже подобається мені цей флакончик, такий мінімалістичний. Femme. В назві аромату є фам жіночий, але для мене це точний аромат унісекс і чогось класично парфумерно-жіночного з квітами солодкими, пудрочкою квітковою тут взагалі немає. Він починається одеколонистими цитрусами, колючими, такими чистими, зухвалими деревиною, якою прохолодною ялівцевою деревиною. Прянощі мені тут також є, наче якісь і травуська якась пряна, і перчик. І от далі мені аромат розкривається ірисовою перцевою пудрою. Це от навіть хрусткий аромат лимонної чистоти з несолодкою, такою ледь пікантною пряною пудрою. Дуже коректний, спокійний, більш унісекс, ніж жіночний, освіжаючий і дуже-дуже універсальний. Є в ньому якийсь настрій попрацювати. Він такий от на роботу, для офісів і дійсно стійкий аромат. Наступний аромат від Mandarina Duck Freedom Land. Я віддерла етикетку, щоб цей флакончик був більш мінімалістичний. Це дуже позитивний аромат, нуль проблем, don't worry, be happy, акуна матата, бо він пахне якимось папаями, маракуями. Ой, мені він подобається. Тут такий коктейль з всього. Здається, в піраміді цього аромату є і якийсь коктейль, саме там пінаколада, що ще там є такого, знаєте, коктейль, який треба їсти ложкою. Ой, більш за все я відчуваю такі тропічні, дуже життєрадісні, позитивні фрукти. От полуничка тут така трохи, ну, неприродня, природню полуничку дуже важко взагалі в парфумерії зробити. От щось таке маракуєве, дуже екзотичне. І трохи цей аромат приправлений, заспокоєний м'ятою. Тут М'ятність, свіжа м'ятність. Він такий з посмішкою, класний. Для мене це аромат для настрою, для позитиву, для нашаровувань. Я полюбляю його міксувати з якимись ароматами, в якими мені не достає свіжої, яскравої, солодкої фруктовості. До речі, я хочу підтвердити, що в мене починається шлях солодких ягід. Мені кожен день хочеться щось вишукувати солодко-ягідне, яскраве, позитивне. Мені так цього хочеться, у мене такого майже нічого немає. Дуже позитивний, яскравий аромат. І залишився в нас останній з абсолютно протилежним настроєм до попереднього. Це перли від Lalique. Ось такі вони, перлиночки. Це троянда дуже пишна і яскрава, така гарнюща, наповнена в хвойному прохолодному лісі. Це троянди і пачулі, але пачулі тут дуже прохолодні, камфорні, аромат, в принципі, такий вологий. Ти його нюхаєш, наче так, як тебе от затягує в якийсь ліс, в прохолоду, як інколи ранком, там весною, ранньою весною буває, ти виходиш на вулицю, а все так ще підморожено, трохи трава інеєм вкрита, от наче це прекрасний аромат, прохолодний, трояндовий і пачулевий, дуже гучний. Мабуть, з усієї цієї колекції це найгучніший і найщільніший аромат. Це такий непростий шипер, перлина і в прямому переносному сенсі в бюджеті. Lalique бренд такий, там дуже-дуже багато класних ароматів, не все бюджетне, треба ще й на якихось знижечках пошукати, щоб воно більш-менш було доступно. Перли коштують десь 1000, трошки менше гривень за от 100 мл. Перли залишаються перлами. Пані та панове, мої вишневі садочки коло хати, я вам розповіла всі аромати на сьогодні. Діліться, що ви класного, парфумерного, бюджетного знаєте. Як ви бачите, все частіше роблю для вас такі бюджетні добірки, бо мені стало це цікаво на моєму каналі. Я завжди відображаю те, що мені цікаво, цікавезно. Я бажаю вам сил, наснаги, хай цей день буде вашим добрим днем. Бувайте! Слава Україні!